Дмитро Кремінь. Пастораль. Коли вже підем давніми стежками, де спів дитинства і вечірній дзвін, а ми неначе й досі пастушками на вітровії чорних перемін. Уже б у снах піти в далекі гори, та нині й сни палають у вогні. Гармати б'ють, гарчать чужі мотори, а в спогад як сховатися мені? Окраєць кукурудзяного хліба, шматочок сала, пляшка молока, та ще висока дідова колиба, та ще ріка з урочищем ріка. Це все дитинство, це усе наука записана у пам'ять назавжди. І плачеш ти, бо ця гірка наука зі смеречини й царственного бука, це Ніагари чистої води. І я з косою йду на Ясинову, а брат Михайло йде на Лубляну, а брат Іван... Коли побачу знову сестер, братів і рідних пом'яну своїх батьків, із роду первороду століття тут живе моя рідня. І я серед козацького народу сідлаю тут, у китицях коня. Ці ягоди, цих трав солодка мова, високі гори в димці, спів долин і тихий плач порубаних ялин, а дзвін гуде про те, що з Теметова не повернувся досі ні один.